Рекрутинг, профорієнтація та саморобні вироби. В Івано-Франківську відбувся ярмарок вакансій та презентації ветеранського бізнесу, що об'єднав понад 30 роботодавців області. Вони запропонували більш ніж 200 вакансій.
Хочу сказати, що сьогодні присутні так само будуть на ярмарку наші безробітні, шукачі роботи, більше 100 безробітних, які будуть мати можливість поцікавитися, поспілкуватися з тими роботодавцями, які будуть пропонувати свої вакансії. Діти наші можуть отримати майстер-класи по різних напрямках, по бісероплетінню, по плетінню маскувальних сіток і інші види такої діяльності.
Окрім того, ветерани та їхні дружини, які перемогли у грантовій програмі «Власна справа», представили свій унікальний бізнес.
Від початку цього року, станом на 20 вересня, 100 учасників бойових дій отримали гранти від служби зайнятості, які будуть розвивати свій бізнес. А крім того, вони створять 200 додаткових робочих місць. Сума грантів вона коливається від 150, 250, 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень для учасників бойових дій. Це в цьому випадку, як він вже був підприємцем. Так само і дружини можуть отримати від нас гранти.
Дружина захисника пані Людмила взяла участь у грантовій програмі та заснувала власну сироварню. На ярмарці вона представляє різноманітні молочні вироби, які разом з чоловіком створюють з любов'ю та турботою.
Зараз нас сирна забавка, власна справа нас витягує. В першу чергу морально. Ми не боїмося брати на себе відповідальність. В нас є козочки. Це не тільки робити сир, це і доглядати за тваринами. Якщо це власна справа, це вже відповідальність, тому що це і податки, і якщо грант, наприклад, це також і створення робочих місць. І я вам хочу сказати, це як ковток свіжої води в нашу сім'ю через працю, через роботу, через відповідальність.
Ветеран Олександр Ткачук розпочинав підприємницьку діяльність з пошиття етноодягу. Зараз чоловік займається виготовленням безпілотних систем.
Ми приїхали в Франківськ з Києва, відкрили тут власну нову справу, тому що попередня залишилася в Ірпені. Спочатку це було виробництво етноодягу. На прибуток з того виробництва ми почали виготовляти безпілотники. Це були спочатку квадрокоптери, а потім вже і перехоплювачі, і літакового типу та типу монокрило. Ми йдемо від потреби, так як нам на фронті зараз потрібні крила, і потрібно більше безпілотників, тому ми і почали складати їх самі.
Цей ярмарок відбувся за ініціативи голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Яна Лазорик, Ірина Мищишин, телерадіокомпанія «РАІ».